Чую, один приход і рядом другий. Виходить, з двох сторон, ну а як, или з двох гармат.
Був не вдома, але добре чув, як російські терористи бомбили його хату. Пан Микола згадує, у той день із дружиною вирушили за водою на пункт видачі. Це їх і врятувало.
Вікна всі повилітали. І одна ось сюди прийшла, а друга туди в огород там розбила. Короче,
Каже, комунальники відреагували дуже швидко. Ремонт розпочали за декілька днів після удару. Безкоштовно.
ну, зараз хлопці допомагають, роблять хорошо.
Вже відновили пробиті стіни, заклали цеглою вікна на випадок майбутніх обстрілів. На ремонт одного даху треба близько тижня. Робітники кажуть, працюють без вихідних. Втім, на втому не скаржаться. Єдине, що заважає – постійні атаки окупантів.
Тільки на кришу залізли, гупнули, злізли. А так, все є, матеріали обезпечують міська рада, ну, все дають, гроші платять вовремя.
Від початку повномасштабного вторгнення комунальники нарахували понад 3,5 тисячі прильотів по будинках місцевих. Допомогу надали усім.
Шифер, ОСБ, місто само закупає, у нас є резервний фонд. Кожному видаються матеріали, ті, хто не можуть самостійно відремонтуватися і потім чекати оплати, не оплати, а повернення з держави, місто ремонт проводить такі ремонти.
Щоправда, коли руйнування надто великі, комунальники не беруться відбудовувати, бо спершу треба розробити проєктну документацію. Нині в Нікополі 12 будинків чекають на капітальний ремонт.
Ми зараз працюємо з головами ОСББ, тому що вони як власники і співвласники, вони повинні розробити за допомогою міської влади, за допомогою виділених коштів. Вони розробляють проекти, і ми ці проекти направляємо на фонди, на всіх, хто може нам дати допомогу цим будинкам відновити. Тобто це або перебудування цілого під'їзду, або це заміна даху повністю.
Тільки на ремонт пошкоджених минулоріч будинків з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.